Михайлович, болюча поразка три нуль. Чому так сталося? Причина?
Ну, там по гарячих слідах, ну, зрозуміло, що будемо розбиратися, що так сталося, але в таких іграх е, дисципліна на полі, відповідальність в кожному моменті, чи при стандартах, чи як розвиваються події на полі, повинні бути всі уважні і дисципліновано грати. Ми пропустили перший гол в першому таймі зі штрафного, де не дограли, де неуважні були в штрафному майданчику. Я рахую, що десь перший тайм прийшов такий майже рівній боротьбі, всі старалися, всі, що суперник, що ми, хотіли десь добитися позитивного результату. Другий тайм, кажу, у мене є питання, ну, мою, мою думку, таке пенальки одинадцятиметровий не ставиться. Пропустивши другий гол, за третій гол десь хлопці не відійшли, зразу пропустили третій, закінчили ми три нуль. Ну, все рівно, навіть чи два нуль, чи три нуль, який би рахунок не був, потрібно грати до кінця і терпіти на полі, бути, як то кажуть, сильними. А так, ту гру зрозуміло, що будемо розбирати і дивитися, аналізувати.
Чому таких два різних тайми було? Тільки розконцентрованість чи фізично не вис-, не витримали хлопці?
Це я би не казав, що другий тайм якийсь такий, щоб різний. Ми почали непогано, і дещо, виходить, хотіли і створювати, щось, може, чуть десь спішили, може, щось десь не вийшло чуть-чуть. Так, сьогодні роботи багато було на полі, багато єдиноборств, і ніхто не хотів клаптика поля десь поступитися, щоб десь програти. Але я кажу, на мою думку, все-таки вплив другого гола з одинадцятиметрового, де передивилися відео, десь надломив нас. І то, що я бачив, на мою думку, не було одинадцятиметрового.
Пане Сергію, сьогодні команда виграла три нуль. Які основні чинники такої вдалої гри по рахунку?
Ну, основні чинники, ну, в першу, в першу чергу, це те, що дисципліновано грали. Дисципліновано і, в принципі, десь, напевно, ну, в першому таймі важче було. Команда Бучач, "Колос" має непоганий підбір футболістів, досить відносно молодих. Ну, як на мене, непогана команда. Ось. Але десь за рахунок дисципліни, за рахунок десь клас трохи в нас, ну, я вважаю, все-таки переважає, напевно, що в більшості гравців, не у всіх, звичайно, але частина гравців, які грають в Агроні, вони, ну, хорошого, хорошого рівня гравці, скажімо так. І я думаю, десь, напевно, цей чинник зіграв е, таку ключову роль, напевно. Що.
Скільки важко було найперше в психологічному плані налаштувати команду сьогодні після того, що відбулося на Кіровограді?
Ну так, е, <clears throat> ми говорили з хлопцями, багато говорили, десь е, намагалися як то кажуть, вивести їх з такого, бо трохи важко було, такий десь, можливо, навіть трішки депресивний стан був десь в якійсь мірі. Ось, але завдяки тому, що вже дорослі футболісти і десь оцей клас, він не тільки на полі відображається, він відображається також і в психології, він відображається в тому, що хлопці все-таки зуміли перебудуватися після тої поразки, такої, так, так, так.
Стресостійкість така.
Ну, є стресостійкість, тому десь воно якраз спрацювало.
Як на мене, здавалося, що сьогодні найкращий матч команда провела саме в чемпіонаті Тернопільської області, і чим сильніший суперник, тим команда сильніше грає. Це якось так відображається от на команді, що, можливо, коли там Галич, це аутсайдер, можливо, десь так, ну, не дуже налаштовується, а сьогодні саме на Бучач дуже класне було налаштування.
Ну, я думаю, що футбольні люди мене зрозуміють. Насправді, дійсно є така хвороба, напевно, назвемо це так, що підсвідома хвороба, так.
Підсвідомо.
Десь футболісти часом підсвідомо можуть десь недооцінити суперника. Таке трапляється насправді. І це завдання, в першу чергу, тренерського штабу достукатися, донести інформацію таким чином, щоб футболісти все-таки серйозно відносилися до будь-якого суперника. Сьогодні, крім того, що десь ми намага... ну, ми працювали над тим, щоб хлопців вивести з такої, після такої важкої гри, з психологічної якоїсь такої ями, якщо то можна так сказати. Це нам вдалося, але я ж кажу, що за рахунок того, що досвідчені футболісти, вони самі розуміли десь, що будь команда «Колос» досить непогана команда, і налаштовувалися дуже-дуже відповідально. В принципі, це і відобразилося на налаштуванні і на самовіддачі.
Останнє питання. Перший гол – це домашня заготовка команди. Настільки все ефектно було зроблено, що всі тільки дивилися і любувалися цим голом.
Ну так, хлопці відпрацьовують на тренуваннях. Є і, як би то сказати, там, старіші заготовки, десь ми їх там, давніше використовували, чи хлопці там давніше використовували. Сьогодні, ще до мене, так я маю на увазі.
Ще до вас, мабуть.
Але сьогодні ми говорили про те, що давайте згадаємо, якщо є цікаві такі ситуації, розіграші, чому би не спробувати не скористатися. Сьогодні це спрацювало і ми забили гол.
І команда повернулася на звичне своє перше місце в турнірній таблиці.
Так, на даний момент так. Я сподіваюся, що це буде і до кінця чемпіонату.